Ми приїхали подивитися ще раз, бо ми не вперше тут, на озеро, яке знаходиться в селі Стара Міява. Місцина дуже гарна, вона знаходиться, Стара Міява, знаходиться в низині, оточене лісом, лісами. Зразу за Старою Міявою йде кордон із Чехією. Взагалі, Міява, як у нас районний центр, у них центр округу, з'явилася пізніше. Спочатку біженці із Південної Словаччини, а тоді це ще була Австро-Угорщина, поселилися тут в лісах Старої Міяви, а потім уже пізніше переселилися трохи далі, село Стара Міява залишилось. Тут біля озера багато таких будиночків гостьових на принайом, на зйом. Люди приїжджають сюди відпочити на природі, порибалити, кому можна це робити. Тут ресторан знаходиться. Знаходиться також літній табір відпочинковий. Це озеро є глибоким і воно холодне навіть влітку. Хоча ми минулого року, позаминулого року купалися, купатися можна. Тут завжди гарно, інколи лодки плавають, качок багато. Ну, в принципі, приїхати сюди можна і як на кемпінг, і покупатися, але я ще раз повторюся, вода тут холодна. Але краєвиди прекрасні і в цих лісах багато грибів. Ми кожного року сюди приїжджаємо по опеньки. Хоча це і озеро, але тут побудовано дамбу. Ось так виглядає з іншої сторони. Який гарний ліс оточує це озеро. Чистий, гарний, грибний.